Готуємо страву яєчна кашка, яка у нас відноситься до страв з варених яєць. Для приготування нам потрібні яйця, молоко, вершкове масло, сіль. Яйця змішуємо сировину. Яйця, молоко, вершкове масло. Додаємо трохи солі. 10 грамів солі на 1 літр яєчної маси. Масу добре перемішуємо. Готуємо кашку на водяній бані. Для цього у нас кастрюля, в якої кипить вода. Ставимо зверху сотейник, виливаємо туди добре перемішану масу і варимо її при безперервному помішуванні до консистенції напіврідкої кашки. Наша кашка трохи буде готова. Так, кашка готова. Викладаємо кашку на підігріту мілку столову тарілку. Можна подавати у порційних сковорідках.